Вітаю, шановні глядачі і підписники на моєму каналі. Дякую за ваші вподобайки, за те, що підписуєтеся, дивитеся мене. Сьогодні в мене в гостях Анна Байдак. Вітаю, Анна.
Доброго дня.
Анна, я хочу спитати, зараз масово обстрілюють Україну мало не щодня. Чи зменшиться ось така ескалація у ближчий тиждень?
Зараз подивимося. Ні, на жаль, карти мені не показують того, що обстріли зменшаться. Більше того, у рашистів є якийсь таємний план, можливо, якась таємна тактика для того, щоб перетворити життя українців в сущий кошмар і зробити наше життя нестерпним в плані обстрілів. Тому роблю висновок, що до кінця тижня обстріли не закінчаться.
Які нові об'єкти обстрілів обрав для себе ворог? Адже ми бачимо, що вже прилетіло на станцію метро Лук'янівка. Чи будуть гатити по укриттям, чи є в них тактика обстрілювати саме цивільне населення, чи вони все ж таки...
Зараз глянемо. Так, ну, карти мені показують, що є небезпека для лікарень, для рекреації. Тобто, чи можна говорити про це, що в них є нові цілі? Так, або ж це можуть бути під загрозою об'єкти, які просто постраждають від обстрілів. Типу, все, що пов'язано з рекреацією, і все, що пов'язано з лікарнями. І, можливо, ще з жінками. Ну, от, можливо, пологові, там, дитячі поліклініки.
Угу. Угу. Зараз після кожного обстрілу в повітрі відчувається жахливий смог. Люди почали хворіти на висипання, на різні проблеми з нервовою системою. Чи може таке бути, що ворог нас труїть під час обстрілів?
Угу.
Знаєте, карти мені не показують, що прямо там в цьому смороді є якийсь прям яд для нас, але він просто небезпечний для людини і потрібно пити як можна більше води і намагатися, коли цей сморід в повітрі, не виходити на вулицю, можливо, там якісь компреси робити, да, щоб дихати. Ну, чомусь карти показують, що більше зволожувати приміщення. От, і таким чином це допоможе не так важко організму пережити ці забруднення повітря. Але от прям, щоб вони туди навмисно якийсь яд засовували, мені карти не показують.
Скажіть, будь ласка, кажуть, що ворог зараз може обстрілювати бази відпочинку, особливо на Одещині, на Миколаївщині. Чи так це?
Угу. Так, вони можуть обстрілювати бази відпочинку на півдні України, бо я запитувала про південь України. І більше того, враховуючи те, що ми попереднє питання з вами подивилися, які у них можуть бути нові цілі, що я сказала, що це можуть бути об'єкт рекреації, санаторії, то так, моя відповідь, що під загрозою об'єкти рекреації.
Угу. В мене таке запитання стосовно логістичних шляхів.
Угу.
Чи є загроза для нашої логістики, Укрзалізниці, автотрас?
Угу. А пам'ятаєте, коли ми, мабуть, тижня 3 тому назад дивилися, чи 4, да, коли там в Дніпро прилетіло і пошкоджило вокзал, ми перед цим дивилися карти, і я сказала, що на той момент загрози не було. І весь цей час, так, ці об'єкти страждали, але прям прямих прильотів по ним не було. Вони просто знаходилися, скажімо так, не в тому місці, не в той час. То зараз карти мені показують, що так, є небезпека для об'єктів транспортної інфраструктури, і тому я роблю висновок, що їх можуть обстрілювати уже прямо ціленаправлено.
Угу.
Ці обстріли, те, що відбувається взагалі зараз, це є частиною рашистського плану. Чи зможуть вони втілити цей план до кінця?
Угу. Так, карти мені показують, що ну, на майбутнє тут випадає карта повішеного, яка говорить про те, що якби досягнення них вийде, але тут потрібно розуміти, яку ціль вони переслідують. Ну, типу, і в питанні того, чи досягнуть вони свою ціль, ну, наприклад, якщо думати про те, що ціль буде знищення там інфраструктури України, да, або залякування людей, то підвішений говорить про те, що вони не досягнуть цієї цілі, але підсипати і обстрілювати вони будуть жорстоко. І тому, як я в минулому відео говорила, щоб люди подбали про свою безпеку, продумали план, де вони будуть ховатися під час обстрілу. От, наприклад, у нас немає укриття поблизості, але ми з сусідами зібралися і вирішили, що будемо відкривати підвальне приміщення, кожен зробив собі ключ, і у нас тепер у кожного є ключ. Ну так, це не захистить нас від прямого попадання ракети, не дай Боже, але мені в підвалі спокійніше. Я себе там відчуваю безпечніше. Плюс я зібрала тривожний чемоданчик, у мене там документи, кошти, вода. І як тільки я бачу, що на моє місто насувається шобло шахедів, я одразу за сумку і в підвал. І ще треба подумати там про розкладушку, бо там на стульцях не дуже зручно сидіти. Це такий на майбутній план. Тому я рекомендую і всім українцям от теж продумати для себе якийсь такий план.
Я вас дуже добре розумію, бо я теж маю тривожний ковдри, тривожну ковдру, тривожну подушку, тривожну переноску для кицьки, і якщо вона в мене. І коли я спускаюся в укриття, то я планую вже таким чином, щоб можна було хоча б поспати, бо завтра ранком на роботу. Так само, як всі кияни, ми вже не хочемо звикати спати в укритті, але реалії вони такі, які вони є.
Так.
Що в цей час буде відбуватися на лінії фронту? Чи зможе ворог просунутися?
А, ворог просунутися, так?
Так, так.
Угу.
Карти мені показують, що вони будуть знову ж таки підсипати, і чомусь, як говорять всі екстрасенси, майстри, мені фонить <laughs> схід України. Ну от прям постійно думками я туди повертаюся, і я роблю висновок до того, що якщо вони будуть робити наступ, то вони будуть всі сили зосереджувати прямо на сході України. Але мені карти не показують, що до кінця літа вони зможуть захватити якусь велику частину. Випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це карта інтенсивної роботи, але разом з зіркою вона говорить про те, що результат буде затяжний. І взагалі низ колоди, тут тройка жезлів, якась стратегія у них обрана провальна.
Слава Богу, хай провалюють.
Ну да, я надіюся, що воно так і буде.
Цієї ночі Росія поцілила по об'єктам газовидобутку. Це ж біля вас.
Мгм.
Чи дійсно дуже сильно було уражено наші об'єкти газовидобутку?
Да, у нас Полтавщина потерпає просто від обстрілів, тому що у нас справді земля багата на газові поклади, на поклади нафти. І зараз я запитаю карти. Вони будуть знову намагатися бити по цим об'єктам, але я не можу сказати, що вони їх знищать. Ну, тому що це достатньо потужні підприємства, достатньо потужна така ланка. І так, вона буде потерпати від обстрілів, але знищена не буде. Хоча обстрілювати будуть сильно.
Чи покращиться ситуація з ППО в самих таких критичних районах? Полтавщина, Харківщина, Сумщина? Чи буде якесь покращення тих територій? Дніпропетровська область, Одещина? Чи буде якось підсилюватися? Херсон взагалі там він просто потерпає?
Я не знаю, чи я можу таке говорити, в плані того, що ну, просто якщо офіційні джерела пишуть, там, що запустили 20 ракет, збито 18 ракет. І я така, ого, ну, типу, реально рівень. Плюс буквально в п'ятницю у нас Прямо над містом збили щось нереальне, бо в Полтаву завжди долітало. Сюди летіть 3 хвилини. І ми прям, полтавчани всі спостерігали оцей слід такий в небі. Ну, звісно, така гордість. Гордість ми відчули за наших хлопців з ППО. І зараз я запитаю, чи... Боже, а повторіть, будь ласка, питання, бо я його забула.
Чи покращиться ситуація з посиленням ППО в Україні найближчим часом?
Все. Ну, карти показують, що четверка мечів, ну так собі, покращення особливого я не бачу. Ну, скоріше за все, тому що воно вже покращене. Ну, типу, тому що раніше не збивали, зараз збивають таку кількість ракет. Тому я роблю висновок, що ну, не зміниться нічого до кінця літа з системами ПВО.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ось та зброя, яку зараз нам обіцяє США, Британія, Німеччина, чи вона дійде до кінця літа?
Ах, ну, а знаєте, я дивлюся це питання теж постійно з різних частин, продивляюся сама, точніше, з різних сторін, сама продивляюся для себе. І, ну, мені карти показують постійно, ну, майже одне і те саме, що вони їх нам відправлять. Тут шістка жезлів випадає, да, вона до нас іде, і тут тройка мечів, пах, вона йде не в тій кількості, в якій нам потрібно, для того, щоб повноцінно відчувати себе озброєними. Тому я, ну, на жаль, роблю висновок того, що якщо нам передадуть якусь зброю, да, то її передадуть на фронт. Хлопцям нашим стане легше, але прям кардинально це ситуацію не змінить. Карти не показують мені такого.
Що може змінити кардинальну ситуацію для нашої перемоги?
О, ну так цікаво, теж карти показують. З одної сторони король кубків, з іншої сторони королева кубків, посередині четвірка мечів. Типу, низ колоди, а рицарь кубків. Просто потрібно домовлятися. А по четвірки мечів ніхто не хоче домовлятися. Кожен переслідує свої інтереси. І от якби люди Ну, зараз я так скажу, я не знаю, як Будда, да, як Ганді, якби люди впустили в своє життя любов, якби вони почали, змістили фокус уваги на інше, сіли б, домовилися, то тоді можна було б війну зупинити. А так, на жаль, я дивилася Трампа, ну, теж чисто для себе. Людина помішана на визнанні, людина помішана на коштах. Як теж, здається, я в якійсь книзі читала, що в політику не йдуть психічно здорові люди. Туди люди йдуть або з якимись розладами психічними, або просто ті, хто позбавлений співчуття, емпатії, тому що емпатійна людина, вона не зможе просто це все пережити і це все витримати. А ті люди, які байдуже на життя інших, вони спокійно будуть себе відчувати в політиці. І що б могло зупинити війну, повертаючись до питання, якби люди змогли домовитися між собою.
Дуже важливе питання, чи покращиться в нас зараз дипломатія з іншими країнами, враховуючи те, що Зеленському підсунули на підпис закон про антикорупційні органи.
Угу. Так, карти мені показують те, що дипломатичні зв'язки з іншими країнами можуть покращитися, але знову ж таки багато інформації від нас приховують, тобто нам дають її дозовано. Те, що ми маємо знати, нам розповідають, те, що ми не маємо знати, нам не говорять, тому що тут випадає жриця в розкладі, і тому що коли я відкриваю жрицю, випадає третій старший аркан імператриці, яка говорить про те, що результат цього закону, він буде, але він буде дуже довгий. Тобто це не швидкі процеси, бо проблема наша в тому, що ми хочемо, ну це зрозуміло, да, тому що ми вже 3,5 роки живемо в цьому аду просто, і вже психіка всихня не витримує, хочеться, щоб скоріше це все завершилося, але ми маємо розуміти, що ми зараз проживаємо перебудову, не пощастило або навпаки пощастило, бо ця перебудова, вона в кожному відкриває свої якісь аспекти, свої скіли, і так як я вірю в реінкарнацію, я вірю в те, що моя душа не просто так обрала зараз життя в такі складні часи. І в подальшому, якщо люди не схаменуться, то нас чекають якісь глобальні катастрофи, я думаю, а навряд чи вони схаменуться.
Ще таке запитання в нас зараз в Запорізькій області і в Дніпропетровщині якісь аномальні нальоти сарани, дуже багато жаб, на Харківщині змії. Що це таке?
Знаєте, мені вчора про це чоловік сказав, ну, типу, каже, ти бачила, що там в Запоріжжі? Ну, каже, капець, там саранча все виїдає, а я не можу в це повірити. Я кажу, можна я не буду дивитися це відео, бо, ну, це просто якийсь блокбастер. Тут зливи заливає. На сході України, на півдні України, нашестя різних тварин. І ти такий сидиш і думаєш, о Боже, дайте мені гідазепам. <laughs> Ну, <laughs> самолікування може бути шкідливим для твого здоров'я.
Я розумію, 100%.
Але, ну, типа, той, хто не хоче пити гідазепам, нехай вип'є вінішка, там, ну, <laughs> щоб трошки попустило. Бо я реально не знаю, як це можна вивести, але перше, що я подумала про те, коли я це почула, у мене одразу пішла думка якась про голод. Про те, що, знаєте, це як якісь всадники апокаліпсиса. Тобто природа попереджає, що, ну, от вам випробування війною, тепер вам випробування незгодами, тепер вам випробування саранчою для того, щоб ви повністю очистилися і впустили в своє серце любов. Ну, це <laughs> так, я швидко підвела підсумок, щоб не занурюватися в колоди. А що це може говорити? Зараз я подивлюся на одній і потім ще на іншій. Мені складно сказати, да, от про що це може говорити. Це може говорити про втрати матеріальні, тому що тут випадає п'ятерка пентаклей. І це може говорити про те, що потрібно працювати, і тому що на майбутнє випадає вісімка пентаклів. Я роблю висновки до того, що це знак того, щоб ми <laughs> не опускали руки, тому що попереду ще багато випробувань. І так, зараз втрачаємо ресурс, втрачаємо... У нас на Полтавщині згоріло поле з пшеницею. І от те, що я перед цим вам сказала, що це, знаєте, як випробування для очищення людей, наскільки люди зможуть прожити і наскільки вони зможуть зберегти людину в собі, оце все проживаючи.
Чи загрожує Україні голод?
Так, і зараз я теж глянула, ось, бо я сказала, що я на ще одній колоді подивлюся. І знову ж таки, да, зараз ми переживаємо ну, хмари, да, ну, така досить важка ситуація, да, з цим саранчою, з війною, з усім. І це труднощі, але на майбутнє випадає букет, радість, краса і надія. Ну от, карти підтвердили мої слова про те, що це один з моментів, які потрібно пережити. Ну, і небо там сітку не натягнеш. Ой, перевірка на людяність. Так, і чи загрожує Україні голод?
Так.
Ну, на даний момент я не бачу загрози голоду, тим паче, що тут нижня карта дев'ятка кубків, яка явно не говорить про голод, <laughs> тому що це карта обжорства, коли людина перенасищається всім, тому на даному етапі ні.
Ну, щось хороше.
Можливо, підвищення цін на продукти, але голода ні.
Угу. Питання стосовно обміну військовополоненими.
Угу.
Чи дійсно в нас може бути на наступному тижні обмін військовополоненими, і це дуже важливо?
Так, обмін полоненими може бути, тому що тут одразу випадає десятка пентаклів, але, ну, можливо, щось піде не по плану або не в тій кількості, в якій би нам хотілося. Тобто нам пообіцяють одне, а людей обміняють менше.
Угу. Які хороші новини будуть надихати і мотивувати українців цілий тиждень?
Зараз іншу колоду візьму, бо там мені щось сьогодні не подобається. <laughs> Хоча ні, нормальні карти сьогодні випадали, як мені здається. Ну, клас. Які гарні новини будуть? Це пов'язано з Україною у людей?
А можете ще раз переговорити, що зв'язок пропадає?
Да. Я хотіла запитати, чи ці новини пов'язані будуть на рівні України, чи на рівні особистісному у кожного?
На рівні України.
Угу. Добре, на рівні України нам можуть оголосити про якісь нові партнерські стосунки, якісь домовленості з партнерами.
Угу. Які нам нададуть такої наснаги.
Так, тому що, знову ж таки, да, викладаю оракул, тут випадає серце і обручка. Ну, типу, хтось виразить нам свою підтримку і, більше того, заключить з нами якийсь договір. Ну, я надіюсь на це.
Дякую вам, пані Анна, за те, що ви сьогодні були в ефірі, за те, що попередили. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, своїх близьких, донатьте ЗСУ, підтримуйте один одного, діліться один з одним кращим, всім кращим, що є у вас, діліться один з одним. І так найкраще в нас буде примножуватися. Обіймаю всіх і до нових зустрічей.